Доброго дня, шановні підписники та глядачі каналу Grand Way. Дякуємо вам за відгуки та коменти під попереднім відео. Дуже приємно, дуже цікаво їх читати. Ну а ми до вас з новою розповіддю, <laughs> з новою розмовою. А давайте поговоримо про традиційні кишенькові ножі. Ну, ці самі прості, зрозумілі, чесні складані ножі, які позбавлені деяких функцій сучасних ножів, таких як пружини асисту, сучасні механізми блокування ножа, усіх цих ергономічних дизайнерських рішень, до яких ми звикли, ультрасучасних суперсталей, навіть кліпсів на багатьох з них ви не знайдете. Але, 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 натомість традиційні складання ножів відрізняються своєрідною, такою солідною, класичною красою. Можливо, у вас залишився один з таких ножів з часів дитинства. Якщо у американця це буде щось на кшталт дідівського бака сто десять чи чогось в цьому роді, то для нас це буде скоріш один з туристичних складаних ножів радянських часів. Спогади про ці ножі частіше за все залишаються самі теплі. Тому не дивно, що деякі люди бажають купити собі складаний ніж у подобному стилі. Відродження популярності таких, так скажемо, вінтажних ножів надихнуло виробників ножів не тільки на виробництво, але й на деякі інновації в цих класичних конструкціях. Ці інновації, ну, дещо підтягують практичні здібності класичних конструкцій до сучасного рівня. Коштують подібні ножі частіше за все не так вже й дорого, виглядають, ну, приємно, серйозно, цікаво, солідно. Тому і попит, і пропозиція у цій ніші є. Приїхало й до нас декілька цікавих новинок, які б хотілося б просто показати. Ніяких зривів покровів, атракціонів, небаченого хай-теку та відвалів башки, як кажуть в інтернеті, ми вам тут не гарантуємо та не пропонуємо. Але дещо цікаве тут є. Ну ось, наприклад, Grand Way тридцять один нуль три. Класичний складаний ніж вдало доповнений рядом сучасних конструктивних рішень. Його дизайн дійсно нагадує класичні складані ножі з середини двадцятого століття, але й не можу не відзначити, що в конструкцію Grand Way тридцять один нуль три внесено ряд змін, що дуже добре позначилися на його ергономіці. Ніж виглядає все також солідно, але відрізняється у кращий рік з точки зору зручності використання. Руків'ю ножа надана ергономічна форма, на обуху клинка зроблено обратний скіс для опору великим пальцем. Ну, також приємною рисою є наявність темлячного отвору у наверші. Дальш більш лаконично виглядає Grand Way тридцять один нуль два. Загальний дизайн, ну, дійсно такий солідний та лаконічний. Прості форми ножа не тільки надають йому серйозного мінімалістичного вигляду, але й є ще одним поглядом на те, яким має бути зручний складаний ніж. Ніж простої форми легше зберігати та діставати з кишені. Подібні прості форми добре підходять для долоней самих різних розмірів. Тому хоч і такий дизайн і не можна назвати ну зовсім вже ергономічним, але функціональним та практичним назвати його точно можна.
Але ось, а ще одна цікава така новинка, також у класичному стилі, Grand Way вісімдесят двадцять кей. Туристичний ніж, складаний з комплектом змінних інструментів. Такий собі варіант мультитулу. Серед переваг даної моделі можна перерахувати комплект змінних інструментів, який включає універсальне ножове лезо Drop Point, маленький такий фінт ушами, зйомне додаткове ножове лезо більшої довжини, ну і пилку. Уся конструкція має компактний габарит у складеному стані, замок також backlock, класичний привабливий дизайн, сталь чотириста сорок сім. Але ось ніж, на якому хотілося б зупинитись дещо докладніше, це шістдесят три двадцять два. Що в ньому цікаво, те, що це, при всьому його класичному дизайні, фліпер з замком liner lock та кліпсою. Ніж дуже цікавий. На перший погляд, це така ж сама справжня нев'януча класика, ну, дещо у сучасному виконанні. Руків'я ножа утворено сталевими лайнерами, має красиві у різних варіантах ножа дерев'яні чи пластикові накладки, металеві больстер та навершя. Ніж оснащений досить великим клинком, і загальний дизайн сильно зближує ніж з складаними туристичними та мисливськими ножами з середини минулого століття. На боковій поверхні клинка є навіть традиційна виборка для зачепу нігтем, хоча вона тут, чесно кажучи, не так вже і потрібна. Клинок також виготовлений з сталі чотириста сорок сі. Ця сталь досить довгий час вважалася кращою для ножів, саме у ті п'ятдесяті роки двадцятого століття. Зараз, звісно, їй на зміну прийшли нові, більш високотехнологічні сплави, але це досить популярний та гідний ножовий матеріал. чотириста сорок сі досить тверда нержавіюча сталь, тому ножі з неї непогано ріжуть і непогано тримають заточування. Ну, для ножів з нержавійки, звісно. Іншими словами, на перший погляд, і дійсно, перед нами репліка класичного складаного ножа. Але якщо придивитись до ножа ближче, ви зможете побачити, що у шістдесят три двадцять другому багато елементів куди типовіших для сучасних туристичних та E D C ножів. Ось до них можна віднести те, що ніж можна розкрити однією рукою завдяки важелю фліпера, що для класичних ножів зовсім не типово, більшість з них відкривається <laughs> двома руками. Замок ножа сучасний, простий і надійний liner lock. Оця клавіша backlock, яку ми бачимо, не більше, ніж імітація. І зроблена <laughs> вона так на скору руч, на швидкоруч, як бачимо. Ну, є такий у ножа моментик. Покликана вона просто надати ножу класичного вигляду. І це на ділі не більш чим такий сталевий бекспейсер у вигляді клавіші беклоку. На відміну від складаних ножів середини минулого століття, ніж має зручну кліпсу для посадки ножа на кишеню. І ось ці моменти, фліпер та кліпса, вони дійсно функціональність ножа піднімають на новий рівень порівняно з класичними моделями. Ось чого у більшості з них не вистачає, так це саме цих елементів. Інколи дивишся на такий класичний ніж, гарний, але ось кліпси немає, і так вже звик, що ніж можна однією рукою розкрити, що, ну ви розумієте. Таким чином, перед нами ніж класичний за дизайном, але позбавлений всіх тих дещо архаїчних недоліків, що характерні для старих ножів. Grand Way шістдесят три двадцять два так само зручний в експлуатації, як сучасні E D C ножі. Так що, якщо вам більше подобаються саме класичні дизайни, але, але при цьому вам потрібний дійсно зручний сучасний складаний ніж, Grand Way шістдесят три двадцять два буде для вас гарним таким компромісним рішенням. Grand Way шістдесят три двадцять два недорогий, але дуже харизматичний та зручний у використанні складаний ніж, який з успіхом підійде для щоденного використання як у місті, так і у туристичному поході. Чесно кажучи, якби він був зроблений з більш дорогих, більш продвинутих, скажімо, матеріалів і коштував би при цьому дещо більше грошей, він був би ще кращим. Багато хто взяв би його особливо не розмірковуючи. Але і у цій ролі доволі бюджетної варіації E D C ножа з сучасною ергономікою та класичним дизайном, ну, ніж дуже і дуже цікавий. Зверніть увагу. Це не єдині новинки, що прийшли до магазину, та й кухонна тема ще не вичерпала себе. Тому буде ще в нас теми, з яких можна зустрітися, що розповісти. Тому кажемо до побачення, до нових зустрічей, ставте лайки, ставте дизлайки та за традицією бажаємо усім мирного неба.